Ми читаємо про те, як Господь Чайтанья збирався піти на прощу до Південної Індії для того, щоб, як він казав, на підставі того, щоб знайти свого старшого брата Вішварупу, який прийняв саньясу давно вже. <clears throat> Це е, Мадхья-ліла Чайтанья Чарітамріти, глава сьома, Господь вирушає в подорож до Південної Індії, текст сорок перший. Погодившись із проханням Господа Нітянанди Прабху, а в чому полягало це прохання?
Що він взяв
Що він, що він взяв з собою слугу Кала Крішндасу, який буде нести
з собою одного чоловіка. Чотири комплекти.
комплекти його одягу, глек з водою, щоб Магапрабху міг відраховувати на пальцях повторення святого імені Намагана. Отже, погодившись із проханням Господа Нітянанди Прабху, Господь Чайтанья разом з усіма своїми відданими пішов до дому Сарвабхаума Бхаттачар'ї. Коли вони ввійшли, Сарвабхаума Бхаттачар'я відразу поклонився Господові і подав підстилку, всіх посадовивши, Бхаттачар'я сів сам. Поговоривши з Сарвабхаумом Бхаттачар'єю на різні теми, пов'язані з Господом Крішною, Шрі Чайтанья Магапрабху повідомив йому: «Я прийшов до твоєї оселі для того, щоб отримати від тебе наказ». Бачите, як вони? Це не те, що він прийшов, так, я завтра йду. Він, вони поговорили, спитали, як, як життя, і потім, як життя в Крішні. Ну і відданих теж. І потім вони висловлювали, заради чого прийшли. Він сказав далі: «Мій старший брат Вішварупа прийняв саньясу і пішов до Південної Індії. Я мушу тепер піти його розшукати. Будь ласка, дозволь мені піти, бо я мушу обійти Південну Індію. Отримавши твій дозвіл, я з великою радістю невдовзі повернусь». Почувши це, Сарвабхаума Бхаттачар'я втратив владу над собою, схопивши лотосові стопи Чайтаньї Магапрабху, він зажурено відповів: «Після багатьох життів за якусь доброчесну діяльність я дістав твоє товариство. Тепер провидіння розриває цей безцінний зв'язок.
Навіть і тут є помилки. Я з великої літери.
Бхаттачарья я з великої літери.
Просто помилка. Неминуче, в будь-якій книжці є. Як це? Одруківки чи що? <laughs> Як це назвати?
Не знаю.
<laughs> А?
Це помилка. <laughs> Технічна помилка.
Та та нічого. Смисл від цього не змінюється. Якщо мене вдарить в голову блискавка, чи помре мій син, я це стерплю, але я не знесу горя розлуки з тобою. Бхаттачар'я каже. Любий Господи, ти незалежний верховний Богособа, безумовно, ти підеш, я це знаю. Але я прошу тебе, залишись тут ще на кілька днів, щоб я міг бачити твої лотосові стопи. Почувши прохання Сарвабхауми Бхаттачар'ї, Чайтанья Магапрабху пом'якшав. Він не пішов зразу, а лишився ще на кілька днів. Так само, як Господь Кришна на прохання Юдхіштхіри Магараджі залишався. Почувши прохання Сарвабхауми Бхаттачар'ї, Чайтанья Магапрабху пом'якшав. Він не пішов зразу, а лишився ще на кілька днів. Бхаттачар'я палко запрошував Господа Чайтанью Магапрабху до себе додому і чудово годував його. Дружина Бхаттачар'ї, яку звали Шадгі Мата, матір Шадгі, все готувала. Оповіді про ці розваги дивовижні. Згодом я розповім про це з усіма подробицями, а зараз я хочу розповісти про подорож Шрі Чайтаньї Магапрабху до Південної Індії. Провівши в домі Сарвабхауми Бхаттачар'ї ще п'ять днів, Шрі Чайтанья Магапрабху особисто попрохав у нього дозволу вирушити до Південної Індії. Отримавши дозвіл Бхаттачар'ї, Господь Чайтанья Магапрабху пішов до храму подивитись на Господа Джаганнатху. Бхаттачар'ю він узяв з собою. Побачивши Господа Джаганнатху, Шрі Чайтанья Магапрабху попрохав дозволу також у нього. Священик одразу ж приніс Господові Чайтаньї прасад і гірлянду.
Отримавши так у формі гірлянди дозвіл Господа Джаганнатхи, Шрі Чайтанья Махапрабху поклонився і в великому захваті став готуватись у дорогу. З гуртом своїх <clears throat> особистих супутників та Сарвабхаумою Бхаттачарією Шрі Чайтанья Махапрабху обійшов вівтар Джаганнатхи. Після того Господь вирушив у подорож. Оце його було приготування в дорогу. Так він готувався. Просто обійшов <laughs> навкруг Господа Джаганнатхи і пішов. Це не те, що нам треба валізи збирати за тиждень, <laughs> щоб вирушити.
Він Бог.
Безліч речей. А?
Він Бог.
Він Бог. В нього, в нього набагато, так, але в нього набагато більше майна, ніж в нас.
Я ж кажу, у нього все з собою.
І він, він просто пішов і все.
У нього все з собою. В животі.
В животі. Господь простував дорогою вздовж берега до Аллаланатхи. А Сарвабхаума Бхаттачар'я тим часом, тим часом дав Гопінатхі Ачар'ї розпорядження. Принеси чотири зміни пов'язок на стегна і верхнього одягу, які я відклав у себе вдома, а також якийсь прасад від Господа Джаганнатхи може взяти собі на допомогу якогось браману. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху вирушав, Сарвабхаума Бхаттачар'я звернувся з проханням до його лотосових стіп. Господи, в мене є ще одне останнє прохання, і я сподіваюся, що ти милостиво його виконаєш. У місті Відьянагара, що лежить на березі Годаварі, живе відповідальний урядовець на ім'я Рамананда Рая. Пояснення. В Амріта Праваха Бхаш'ї Шріла Бхакті Вінода Тхакура вказує, що Відьянагара нині відома як Порбандар. Порбандар. Є також інший Порбандар у Західній Індії, провінції Гуджарат.
Наступний вірш. Будь ласка, не гордуй ним, думаючи, що він належить до роду шудр і занурений в матеріалістичну діяльність. Я прохаю тебе, щоб ти обов'язково з ним зустрівся. Пояснення Шріли Прабхупади. У варнашрама-дхармі шудри належать до четвертої верстви суспільства. Паричар'ятмакам карма шудрасяпі свабхаваджам. Бхагавад-гіта вісімнадцять сорок чотири. Шудри покликані слугувати трьом вищим класам – браманам, кшатріям і вайшям. Шрі Рамананда Рая належав до класу карана, що відповідає класу каястх у Бенгалії. Цей клас по всій Індії зараховують до шудр. Відомо, що бенгальські каястхи спочатку були слугами браманів, які прийшли до Бенгалії з північної Індії. Згодом каястхи в Бенгалії стали класом чиновників. Нині багато змішаних класів називають себе каястхами. Іноді в Бенгалії кажуть, що до каястх належить той, хто не може віднести себе ні до якого класу. Хоча каястх чи каран вважають за шудр, вони дуже розумні і освічені. Більшість із них фахівці е, своєї справи, наприклад, адвокати чи політики. Тому в Бенгалії каяст іноді вважають за кшатріїв. Однак в Оріссі каяст, до яких належать і карани, вважають за клас шудр. Шріла Рамананда Рая належить до цього класу карана, тобто його вважали за шудру. Крім того, він був губернатор Південної Індії на службі у царя Махараджі Пратапарудри з Орісси.
От ніяк не можу зрозуміти.
Ну, ж якось не складається. І шудра, і губернатор.
Ні, ну, вони призначали на, відпа... на відповідальну посаду людей спроможних керувати і виконувати роботу. А оскільки ті були, ті були каяси були розумні, то
Ну, а люди, як їх, ну, тоді ж була, ну, сильна ще оця ця система, а як його люди слухались? Ну, що я Брахмана, наприклад, а йому шудра буде вказувати, чи кшатрію буде вказувати, ну, він губернатор, він же мав право розпоряджатись, а як, як його люди слухали? І якось я...
слухали було б він, бо він мав владу федерального,
Значення.
федерального голови.
І розумні були, да?
І був, він був розумний, він знав, як поводитись.
Ні, я розумію, я просто, ну, якось я собі не можу це уявити. Ну, тобто, ні, в наш час взагалі не проблема.
Та в наш час це взагалі не проблема. <laughs>
Ну, навіть зараз там в Південній Індії ще досі, ну, є таке розділення на...
Ну, бачите, було силою влади головного цара. Таке траплялось. Ну, а що? Дивіться, як в Бенгалії того часу, де було мусульманське керівництво.
Ну да, мусульмани ще гірше, ніж.
Ну, так. Просто за рахунок сили. Просто люди слухаються і все. Ну, а браманами все одно він, він ж не керував так. Розумієте, брамани були більш-менш. В них було певне самоврядування.
Незалежно.
Але не всі їх вважали шудрами, деякі вважали їх кшатріями, да, в деяких місцях.
Да. У деяких місцях тут сказано, вважали кшатріями навіть. Ви ж бачили, в нього була шабля.
Да, ну, звичайно.
Бачили? <laughs> Всі бачили. Це шабля Рамананди Рая була якраз. Цікаво, я подивився, я взяв ту шаблю. У мене рука набагато ширша, там ефес маленький дуже.
Маленько.
Дуже маленький. Моя рука ледве-ледве туди влізла.
А, тобто індійське тіло, маленьке,
Ну, вони були маленькі. Да. Але войовничі.
Ну, а цікаво, цей будинок, це, ну, насправді його будинок, чи ж залишки від нього, чи що це таке? Тому що губернатор живе там в двох таких от кімнатках якихось.
Та ні, ну то, напевно, на, на тому місці. Напевно, на тому місці. Воно пере... Напевно, багато разів перебудовувалося, обновлялося, відновлювалося. Але то його родичі.
Да.
То його родичі. Бачите, він був каяс, але він знав санскрит, він читав Бхагаватам.
тоже не шудра.
Там же ж Бхагаватам його показує.
Серйозно, да.
Отже, так, він був на службі в царя Махараджі Пратапарудри з Оріси. Іншими словами, Сарвабхаума Бхаттачар'я повідомив Господові Чайтаньї Махапрабху, що Рамананда Рая, хоча й належав до класу шудр, був високопоставлений урядовець.
Що стосується духовного розвитку, то, розвитку, то матеріалісти, політики і шудри зазвичай не мають потрібних до цього якостей. Тому Сарвабхаума Бхаттачар'я попрохав Господа Чайтанью Махапрабху не цуратись Рамананди Раї, що перебував на високому рівні духовного розвитку, хоча народився шудрою і був занурений у матеріалістичну діяльність. Словом вішаї називають того, хто прив'язаний до сімейного життя і кого цікавлять тільки дружина, діти і земні чуттєві втіхи. Чуття можна застосувати або в пошуках земної чуттєвої втіхи, або в служінні Господу. Тих, хто не виконує служіння Господу, кого цікавлять лише матеріальні чуттєві насолоди, називають вішаї. Шріла Рамананда Рая був на урядовій службі і належав до класу Каран. Аж ніяк не вдягнутий у шафрановий одяг саньясі, він, однак, перебував на трансцендентному рівні господаря Парамахамси. Перш як стати учнем Чайтаньї Махапрабху, Сарвабхаума Бхаттачар'я вважав Рамананду Раю звичайним вішаї, тому що той був сімейний чоловік, що працював на урядовій службі. Проте, коли Бхаттачар'я дістав розуміння вайшнавської філософії, він збагнув трансцендентне становище Шрі Рамананди Раї і тому називає його Адгікарі. Адгікарі називає того, хто знає трансцендентну науку про Крішну і служить йому. Тому всіх відданих гріхаст іменують Даса Адгікарі. Що означає Адгікарі? Що він має адгікару, кваліфікацію.
Кваліфікація.
Так. Наступне вірш. Сарвабхаума Бхаттачар'я вів далі. Рамананда Рая – це особа, гідна твого товариства. У знанні трансцендентних смаків з ним не зрівняється жоден інший відданий. Він найобізніший, найобізнаніший вчений. Там виключили, да? А також досвідчений знавець смаків відданості. Насправді немає вищих за нього. І коли ти з ним розмовлятимеш, ти побачиш його велич. З нашої першої бесіди з Раманандою Раєю я не усвідомив, що всі його слова і вчинки надзвичайні і трансцендентні. Я глузував з нього просто через те, що він вайшнава. Пояснення Шріли Прабхупади. Кожен, хто не є вайшнава, тобто безкорисливий відданий Верховного Господа, той неодмінно матеріаліст. <laughs> А?
Ну та, або відданий, або матеріаліст.
Тобто віддані можуть бути справді безкорисливими, бо вони все присвячують Крішні. А в кого немає Крішни, то, звичайно, він присвячує собі все.
Тобто матеріалізм, можна сказати, це як, ну, демонізм. Ну, де, якийсь термін.
Матеріаліст – це той, це той, хто чіпається за матерію і хто веде егоцентричне життя задля себе.
Тобто це якась ступінь такого.
Да, да.
Як, як два типи: божественні, демонічні мотиви.
Ну, да. Ні, ну, не обов'язково, що вони демони. Це, це просто вони, як це називається?
Не замислювалися раніше.
Не замислювали, не замислювались над цим взагалі.
Можливо.
Невинні, невинні, як це сказати українською мовою?
Ну, невинні, мабуть, таки можна сказати.
Невинні.
Да. Демонічні, невинні, різні.
Де, ну, це не демони, які вони демони. Вайшнави, які живуть за настановами Шрі Чайтаньї Махапрабху, безперечно, не перебувають на матеріалістичному рівні. Чайтанья означає духовна сила. Усі дії Шрі Чайтаньї Махапрабху відбувались на рівні духовного розуміння. Через це зрозуміти діяльність Шрі Чайтаньї Махапрабху здатний лише той, хто сам перебуває на духовному рівні. Матеріалістам неприступна суть цих діянь, і їх називають зазвичай кармі або гняні. Це не обов'язково, що вони демони.
Ні, ні, я кажу, що є демонічні, невинні і вільні.
Ну да, да, да. Якщо всіх матеріалістів вважати демонами, то нам нікому буде проповідувати, бо Мадхьямадхікарі не, не проповідує демонам. Демонів дуже мало. Зазвичай це просто люди, вони роблять те, що робить натовп, і все. Кармі або гяні. Гяні дуже рідко зустрічаються. Гяні – це спекулятивні мислителі, що просто намагаються зрозуміти, що таке дух і що таке матерія. Їхній метод пізнання укладається в афоризми, в афоризмі неті-неті. Тобто вони міркують, це не дух, це не браман. Гяні перебувають на дещо вищому рівні від тупих кармі, яких цікавить тільки задоволення чуттів. Перш як стати вайшнавою, Сарвабхаума Бхаттачар'я був спекулятивним філософом гяні, а тому завжди кепкував з вайшнавів. Вайшнави не визнають умоглядних побудов гяні, і гяні, як і кармі, здобувають своє недосконале знання, покладаючись на пряме чуттєве сприйняття. Тобто сучасні вчені – це гяні. Певні, певні гяні, якщо вони трохи Ну, я не знаю, навіть, ну вони навіть вони, вони не, не досліджують трансцендент.
Ну, на, на, на гяні, тому що вони ж не шукають істину, вони
Істину.
Вони не шукають істини, вони...
в, рам, в
Вони навіть не гняні.
Ко...
межах матеріального тільки.
Да, да.
Я думаю, що гяні були це там Греція давня, Платон, от вони якось там ще можна було, було їх.
Да.
Філософи, ті, що пов'язані з філософією.
Ну,
Да.
ні, ну сучасні філософи.
Гегель.
Ну да, да, да. Ну хоча Гегель там же вони про Бога особливо.
Ні, ну Гегель був християнин. Ні, ні, він... Це, ну як, це... Він про абсолютну істину намагався.
Да?
Так.
Я не знаю.
Да.
Я про Гегеля знав тільки те, що в курсі філософії.
<laughs> Ні, Гегель. Ну, дуже мудренний.
Та вони всі такі нереальні.
Дуже.
А це в Біблії кажуть, що це фарисеї, да? Оці всі книжники і фарисеї їх називали. Вчені такі.
Добре. Ходім далі. Е- І г'яні, і кармі, як і кармі, здобувають своє недосконале, недосконале знання, покладаючись на пряме чуттєве сприйняття. Кармі ніколи не визнають речей, які не можуть сприйняти безпосередньо своїми чуттями. А г'яні лише будують гіпотези. Однак вайшнави, безкорисливі віддані Господа, не притримуються методів пізнання, заснованих на прямому чуттєвому сприйнятті чи муглядних міркуваннях. Віддані – це слуги Верховного Господа, і тому отримують знання прямо від Верховного Бога Особи у формі його повчань, у Бхагавад-гіті, чи іноді у формі повчань, які він дає зсередини, як чайтя гуру. Господь Кришна каже в Бхагавад-гіті десять десять: «Тешам сатата юктанам баджатам притипурвакам дадамі будхі-йогам там єна мам упаянти те». Тим, хто повсякчасно служить мені з любов'ю і відданістю, я даю розуміння, за допомогою якого вони можуть прийти до мене. Веди вважають словами Верховного Господа. Спочатку Веда Праніхіта Дхарму. Ядхарма статвіпар'я. Те, що ми читали на Бхагаватам, те, що ямадути кажуть, що дхарма, вона походить від Веди. Релігія походить від Веди.
Веди вважають словами Верховного Господа. Спочатку їх усвідомив Брахма, першостворена істота Всесвіту, тене Брахма Грідая Адікаває. Наш метод пізнання – отримувати знання через систему парампари, що в ній знання сходить від Крішни через Брахму, Нараду, В'ясу, Шрі Чайтанью Махапрабху і шість Госвамі. В цій учнівській послідовності Господь Брахма отримав знання від первинної особи Крішни в своєму серці. Наше знання досконале, тому що переходить, переходить від учителя до учня. Вайшнава завжди занурений у трансцендентне любовне служіння Господу, і тому ні кармі, ні г'яні не можуть збагнути діяльності вайшнави. Сказано: Вайшнавера крія мудра вігнєга на буджая. Навіть найосвіченіша людина, яка покладається на пізнавальний метод прямого сприйняття, не може збагнути діяльності вайшнави. Отримавши від Шрі Чайтаньї Махапрабху посвяту в вайшнавізм, Сарвабхаума Бхаттачар'я усвідомив, що припустився помилки, намагаючись судити Рамананду Раю, який мав глибокі, глибокі знання, який всі свої зусилля віддавав на трансцендентне любовне служіння Господові. Так, все.
Можна питання?
Да.
Ну, от, ну, в... мало дуже описано в ведичних писаннях про приход е, Шрі Чайтаньї Махапрабху. Ну, от, там є кілька віршів, ну їх не так багато. І там ніде не говориться про його, ну, про причини його приходу, чому, що він хотів, е, з одного боку проповідь, з іншого боку внутрішні причини. Як це стало відомо? Він же не розказував про це, що я прийшов, щоб відчути там почуття Шріматі Радхарані і так далі. Е, ну, там Рупа Госвамі колись він написав е, вірш з Бхагаватам, і Господь Чайтанья зрозумів, що він, ну, зрозумів його настрій. Але взагалі, як ця філософія, ну, от все це, як це проявилось, як це стало відомо?
Ну, він не казав, але просто він е, був в настрої Шріматі Радхарані. Це було очевидно для його найближчих відданих, які спостерігали це на основі тих е, почуттів, які в нього були, які він проявляв, на основі е, віршів, що він цитував, на основі його настрою під час Ратха-ятри, там, чи як він дивився на Господа Джаганатху. Ну, все це було
Очевидно, зрозуміло, віддані.
Це було, це було так, це було, це спостерігало безпосередньо, в якому він настрої.
Ну, я подумав, що от він зустрівся з Сарвабхаумою Бхаттачар'єю, і через деякий час Сарвабхаума Бхаттачар'я після їхньої розмови зрозумів, що це Бог. Ну, йому, мабуть, було дивно, що Бог приходить в храм. Ну, Крішна ж не так себе поводив. Ну, і Бог в значенні бога, ну, всі інші втілення Бога, вони інакше поводились. А тут Бог в... А ну, хоча говориться про те, що він прийде як відданий.
Чанна аватара.
Чи вона, ну,
Вірші Бхагаватам кажуть про це. Кришна Варанам Твіша Кришна Сангапанга Астрапаршадам.
У мене маленьке питання. Можна? Якщо ми е, не задіяли свої чуття у відданому служінні, то ми демони чи невинні? Наприклад, ну, демони чи ми, ми демони чи невинні?
То ми що, демони?
Наприклад, є бажання, якщо ми не задіяли, якщо ми хочемо, ну, десь колись понасолоджуватись, наприклад, як ми маємо себе вважати, яким?
Якщо ми не задіяли. Ні, ми не демони, просто ми <clears throat> початківці.
Этого.
Віддані початківці.
З бажаннями чуттєвої насолоди.
Які ще не позбавились бажань чуттєвої насолоди, так? <clears throat> Ми не демони, ні.